Доброго дня, шановне панство ланосоводів. Сьогодні хочу розповісти вам про таку проблему, як падіння радіатора пічки і як його швидко та без зайвої головної болі відновити. Прийшла зима та помітив, що пічка перестала гріти взагалі. Взагалі немає тепла. Думав, що забився радіатор, але потім вирішив подивитися, чи може він впав. Це все можна легко діагностувати. Ось тут є патрубки, які йдуть до пічки. За них треба трохи подергати. І якщо чуємо, що вся ця конструкція рухається, то значить він таки впав. Перший раз подивився багато відео на Ютубі. Знайшов такий спосіб, як підняття його за допомогою ось такого ось швидкого монтажу. Зробив отвір ось тут. Ну, тільки до цього він був менший. Зробив отвір, вставив цей дюбель швидкого монтажу, забив цвяхом, все підперлось, всю конструкцію зібрав. І дуже зрадів, пічка гріє, як в Жигулях. Дуже добре. Їздив, їздив, але це щастя тривало недовго. Десь через тиждень пічка знов, може днів 10, перестала гріти. Я поліз сюди знову, подьоргав за ті патрубки, знов шатається радіатор. Дістав цей дюбель, а він обламаний. Ось так він обламався. Десь ось тут. От. Подивився ще багато ідей, хтось там, хто що робить, але мені жодна з них не сподобалась. Я придумав свій спосіб і хочу вам показати. Як на мене, він дуже простий. Я взяв кусок держака для щітки, відрізав від нього десь міліметрів 50. Зробив більший отвір тут. Алюмінієва пластина. Його прикрутив саморізом до алюмінієвої пластини, зробив заготовки 4 отвори. І зараз буду кріпити ось так. Ця вся конструкція отак стає, підпирається і чотирма саморізами кріпиться до цього нижньої частини корпусу пічки. І все. Тепер конструкція буде надійна, тому що з цим держаком ніхто ніякою силою його ти не зламаєш, не зігнеш. Вот. І ці чотири самореза ось такі зі сверлом будуть надійно тримати його І пічка буде гріти. В общем, моя ідея така, кому подобається, користуйтесь. Всім пока.